За процесуальне керівництво Херсонської обласної прокуратури затримати обрано запобіження захід стосовно чотирьох осіб, які сповідали ідеї про російської спрямованості на території міста Херсона. А вказаним особам повідомлено про підозру у несанкціоновому поширенні інформації про розташування та переміщення підрозділів збройних сил України, а також інших воєнізованих формувань, створених відповідно до законодавства України на території міста Херсона, встановлено. Слідством, що вказані особи були працівниками одного з підприємств автоперевізника на території міста Херсона у результаті своєї протиправної діяльності, вони збирали інформацію щодо місць ураження, місць розташування переміщення підрозділів збройних сил України. Після чого вказана інформація передавалася одному із знайомих. На території непідконтрольної і обережної частини території Херсонської області з метою нанесення у подальшому по, по вказаним позиціям артилерійських, танкових та інших ударів з боку представників Збройних сил Російської Федерації. Наразі до того ресурсно вказаному провадженні триває. А там сидять ВСУшники. Не я говорила, що я приїжджала, там їх відділа. Ну, не ВСУшники, а те СБУшники. <связь> а что ж ты молчишь? Повезли давно? Девять утра, туда-туда, в сторону. В сторону этого, да? Большая колонна? А, два тягача и вот этот там. Угу. Я поняла. Короче, спускаемся первой ходкой. Короче, вот этот поворот как на как она, блядь, я не помню, как она называется. Короче, поставили там эти э, блоки вот эти, поняла, такие вот бетонные, вчера их не было. Ой, и девка зашла с пацаном. Ну, ты, ну, ну, как девка, так, как и я. Она говорит, да, а, я, говорит, все только вот буквально вот поставили, говорит. По... Она говорит, не знаю, все, что же они понатягивали, и там же, говорит, Весь вот такой заблокированный, ну вот этими блоками, понял, такими вот этими. Вот. А сейчас они перекрыли, получается, вот этими блоками дороги поперекрывали. То есть ты туда уже ни в машину не проедешь.